Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зараз будемо рахувати ваші калорії, як це впливає на здоров'я.
Зменшивши споживання калорій на 30-40%, можна знизити ризики виникнення раку і прожити приблизно на 30% довше.
Отак.
Звучить дуже заманливо, але, друзі, поки що це не про нас, про людей. Це дослідження стосується лише тварин. Впродовж останніх 90 років науковці вивчають, як менша кількість калорій впливає на життя різних видів тварин – від черв'яків до мавп. Щодо людей, ну, це питання поки відкрите, так, чи може менша кількість калорій допомогти жити довше? Також, чи потрібно рахувати ці калорії? Що буде з вашим організмом, якщо є дефіцит калорій? І також, що відбувається з організмом, якщо їх надлишок? Ми про це все дізнаємося у лікарки-дієтологині Наталії Самойленко. Дуже раді бачити в студії.
Дуже навзаєм.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, Наталію, до справи, до вашої спеціалізації. Ви за чи проти рахунку калорій?
Ну, взагалі, то справа на любителя, але мені не дуже подобається <laughs> рахувати калорії. І справа не в тому, що це досить, ну, тривалий такий процес, який потребує не тільки вашого часу, але й навички в математиці. Набагато простіше керуватися <laughs> іншими методами. Ну, реально, калорії – це тільки кількісна оцінка вашого раціону. І це завжди оцінка співпадає з потребами організму. А крім того, калорії бувають різні. Ну, візьмемо, да, наприклад, там цукор якийсь, який має там біля 390-400 кілокалорій.
Угу.
І візьмемо, наприклад, горіхи, які мають ще більшу калорійність, це буде там 600 з надлишком.
Угу.
І подивимось, як вони будуть працювати в організмі. От ми з'їли 100 грам цукру, там немає жиру, да, калорій менше, ніж в горіхах.
Угу.
А в горіхах купа жиру, калорій зашкалює. Але крива підйому рівня глюкози в крові після споживання цукру і горіхів буде дуже відрізнятися. Крива підйому інсуліну після споживання цукру і горіхів буде суттєво відрізнятися.
Угу.
Ну і так само вплив на органи травлення, на наші гормони буде суттєво.
Угу.
Різниця, вплив на здоров'я в цілому.
Ну, угу.
Тому справа не в самих калоріях, а в їх роботі в організмі.
От, до речі, для ілюстрації порівняння, те, що ви говорили, що, приміром, 100 грам чорного шоколаду 540 кілокалорій, а пів порції макаронів у вершковому сирному соусі 470 кілокалорій. Так, тут питання, що краще тоді з'їсти, так, що чорний шоколад чи макарони.
Да.
Ну і...
І, до речі, друзі, дослідження на тваринах довели, що обмеження в калоріях позитивно впливає на організм. Ага, як працює цей механізм, Наталю? Ви знаєте, і Який ефективний спосіб?
Хороше питання. Хороше питання, і дійсно адекватна кількість калорій. Більшості людей потрібно обмежувати калорії, щоб їсти їх в адекватній кількості.
Угу.
Бо, на жаль, ми переїдаємо. І коли ми переїдаємо, ми хворіємо. Коли ми з'їдаємо меншу кількість калорій, адекватно для себе, ми менше хворіємо на онкологічні хвороби, серцево-судинні і, звісно, будемо жити більшу тривалість життя. Ну, власне, якщо говорити про доказову методику продовження життя і як це пов'язано з нашою дієтою, то дійсно обмеження калорій, так і називається ця група дієт, з обмеженим кількістю калорій, дає більшу тривалість життя.
Угу. Ага, ну от.
Більше того, є рекомендації МОЗу, українського МОЗу. Увага!
Так, ну у 2017 році ще Міністерство охорони здоров'я рекомендувало зменшити добову кількість калорій на 15% для дітей від 3 до 17 років. І тут ми підійшли до того питання, а як дізнатися чи вирахувати, скільки кожному з нас потрібно тих кілокалорій, як це зробити?
Ну, ця норма вже давно прорахована. Тобто, що таке калорія? Це кількість енергії, да, яку ми отримуємо з їжі для того, щоб наш організм нормально існував.
Угу.
І для того, щоб співпадали енергетичні потреби в організмі, було давним-давно з'ясовано, що здорова доросла людина приблизно біля 2000 калорій повинна споживати.
Угу.
А ось в дитячому, підлітковому віці ці цифри досить суттєво відрізняються.
Угу.
А якщо дитина маленька, то до 6 років споживання калорій десь приблизно 1800, тобто до 2000.
Угу.
І зверніть увагу, що я так таким синеньким намалюю.
Так. Угу.
Чик.
Давайте, вмикайте, щоб.
Ще раз синеньким. Угу. Раз, ану.
Ну,
А ну ще раз на синій натисни.
Все зроблю.
потрібна чоловіча допомога.
Давайте, так. Так.
Так.
Так. Так. Так.
О.
Ага. Так, а ну, спрацьовує.
О,
Так.
О.
ура!
Є, є.
Так, зверніть увагу, хлопчики і
Угу.
О!
дівчатка повинні отримувати однакову кількість калорій.
Угу.
І вже з препубертату починається, з пубертатного періоду у нас починається ця різниця трохи бути ну, відмінною.
Угу.
Це на добу?
Угу.
Це кількість калорій на добу.
Так, так.
Тобто це ваші сніданки, другі сніданки, верніше, не ваші, а дитячі, обіди, полуденки і вечері. В хлопчиків і дівчат в препубертаті це до 10 років, тобто це до становлення гормональної системи.
Угу. Угу.
Ще також однакова кількість калорій, вона трохи більша, ніж маленьких дітей. Я знов синеньким, щоб вже не...
Бачите, 2100 кілокалорій підліток, ну, така дитина повинна отримувати в цьому періоді життя.
Угу. Угу.
Наступний період вже пубертат, коли в нас гормони починають активізуватися і починають трохи бути різниця між дівчатками і хлопчиками.
Угу.
Дівчатка повинні з'їдати на 100, це зовсім трошки, кілокалорій менше.
Дивіться, такий стереотип є.
Отут від нашої глядачки запитання: цукерка чи хурма, що краще з точки зору калорій?
З точки зору калорій, звісно, хурма, бо якість цих калорій буде набагато краще. Але цукерку, якщо ми візьмемо, наприклад, там, якоюсь зменшеною кількістю жирів, ну, це льодяник, да?
Угу.
Там буде калорій, можливо, навіть і менше. Але ми отримуємо прості вуглеводи без вмісту вітамінів, мікроелементів і клітковини.
Угу.
А класне питання зараз буде для вас, Наталю. От важлива не тільки кількість калорій, про які ми говоримо, а про її ще й якість цих самих калорій, яким чином вони, через який спосіб вони доставляються в ваш організм, друзі. Ну, наприклад, 100 грамів чорного шоколаду – це 540 калорій, кілокалорій. І пів порції, оце на вашому столі, до речі, і пів
Да.
Ну, те, що ми обговорювали, так.
порції макаронів у вершково-сирному соусі 470 калорій, здавалося б, за енергетичною цінністю, як ми часто бачимо на упаковках, енергетична цінність, що краще для здоров'я?
Краще для здоров'я збалансоване харчування і отримувати калорії потрібно з різних джерел. Тобто в вашому випадку тут ми бачимо вуглеводні калорії, тобто є смаколик, та, він містить цукор і досить багато жиру за рахунок какао-продуктів.
Угу.
І є другий вуглеводний продукт, який містить повільні вуглеводи і плюс так само жир, тільки з інших джерел.
Угу.
Але насправді, якщо замість однієї цієї чи цієї порції взяти ще білок, ще клітковину, тобто різні джерела калорій дають вам все необхідне.
Угу.
Тому ми і кажемо, що важливо не тільки про кількісну оцінку говорити, калорійність, а ще й якість, тобто яку нутритивну щільність має ваша їжа, які калорії ви отримали з білку, які з вуглеводів, а деякі з жирів.
Угу. Угу.
Це також важливо. До речі, як би ви собі скоротили кількість калорій на 20-30% або на 15%, як ВОЗ рекомендує? От як це зробити?
Як?
Тобто рахувати і потім прибрати 15% дуже складно. Простіше попрацювати з режимом харчування. Ну, тобто, наприклад, ви мали сніданок, обід, полуденок і вечерю. Якщо ви приберете полуденок, це дуже просто зробити для того, щоб зменшити добову кількість калорій. Або інколи прибрати вечерю. Це також працює. І це працює виключно на тривалій відстані. Якщо ви один раз за тиждень прибрали там полуденок або вечерю і вирішили, ну все, тепер буду жити довго, так, це не буде відбуватись.
Угу. Угу.
Тобто вчені кажуть, що це буде тільки на тривалій відстані.
І на людях, звісно, важко проводити ці експерименти, набагато легше на мавпах і хробаках. Так от, за людьми ми можемо спостерігати, наприклад, за японцями.
Угу.
І в них є така чудова філософія хара хачібу, коли ми трошки голодними встаємо зі столу.
Угу. Угу.
І от я б дуже радила, не доїли, да.
Не доїли.
Тобто на от такі відчуття орієнтуватися, не стільки рахувати калорії, бо, ну, нагадаю, це і певний час займає, це навички математики.
Угу.
Якщо говорити про навички життєві, це вставати зі столу трошки голодними.
І тут ще питання від нашої глядачки. На що орієнтуватися? На почуття, на відчуття ситості чи на калорії?
От, якраз дуже влучне питання, ми щойно про це говорили, що відчуття це більш, ну, така порада вашого організму, скільки ви з'їли. Тобто не вставайте зі столу з перенавантаженням шлунку. Такий легкий голод, так як кажуть японці, нагадаю, хара хачібу, нам всім не завадить.
Угу.
Ну і від калорій кайфунець хочеться ще зловити. Дофамінчик той самий, да? Шоколад чи паста.
Обов'язково.
У кожного вибирає сам.
Я б обрала те і інше.
Спасибі. Нарешті Наталя Самойленко власноруч, власноніж, <laughs> власнокалорій прийшла до нас в студії «Сніданку». Будемо ще бачитися. Надзвичайно важливі ваші знання. Друзі, ваші калорії ви рахуєте, скільки, як, пишіть там. Наталія Самойленко в студії «Сніданку». А далі, друзі, ми вам розкажемо, хто такі покоління Альфа. Чекайте.